Ой. Панасику, а правда гарний сьогодні день?
А. Та, такий день файно від баранів гній вивозити.
Ой. Панасику, а ти чуєш, як гарно співають пташки?
Та, щось там свище, ну.
Ой, то, напевно, про нашу любов з тобою.
<laughs> Іди, дурна.
Що, дурна?
Долоди та й свище.
Ой.
Про любов.
Слухай, Панасику, скажи, а правда файно в Україні живеться?
А. А. Ой, файно. Йой, бе, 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 зара, мацьоньки, зара. Ах. Гоу!
Доброе утро! Московское время шесть часов утра. Прокинулись, блядь.
Слухай, а ти знаєш, як все починалося?
Як? Розкажи.
Ого. Ем, отже, подзвонив до мене Кравчук. А тоді в нас ще був Кравчук і каже: пане, пане Панасику! Каже, земля. А тоді в нас ще була земля не в Києві. Я думаю, точно. Всі гроші в Києві, а земля не в Києві.
Панасику, Панасику, а що таке щастя?
О, щастя, щастя. Щастя! Це коли от во замість баранів в загоні було би одні москалі.
О, <laughs> о, нащо то?
Ну як наше щастя?
Ой, тю, дурне.
Що дурне, дурне, йди базонки сади, дурне. Тихо, тихо, маленький, тихо, тихо.
Дурне.
Тоді був такий час, слухай. Всі боялися сказати слово.
Ага.
І тільки я один. Також боявся сказати, але сказав.
Угу.
Слово. А слово, як ти знаєш, не баран, на нові ворота не гавкає. А наші барани де?
Де?
Знову таки в Києві.
Йой!
Привіт, лунатикам!
Йой, Панасе! Панасе, йой, господи, то що таке?
Е, звір, ти видиш, Марічко, який в мене великий?
Йой, Панасе, та ти в мене вообще мажор.
Що є, то є.
Ой, господи.
Тоді виникло питання. Земля є, а ресторації нема. І тоді я дзвоню до Києва, а телефонів тоді вже були.
Угу. А, ну.
До молодої, але на той час вже дуже перспективної баришні.
Угу.
І кажу: Маргариточко, зроби мені шурпух.
Угу. А то що?
А ти подзвони і взнай.
Йой, Панасе, але ти звера привіз до хати, йой.
А я. Слухай, а хоч ще вар'ятство?
Хочу.
Так? Слухай, дивися, абракадабра.
Панасе, ти що? Панас.
Смартфон. Слухай, зараз я таке вар'ятство вну.
Ану.
Диви, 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 диви.
Ану.
А ну, чекай, чекай, чекай.
Алло?
Слава Україні!
Что вы сказали?
А що я сказав?
Вы сказали «Слава Україні»?
Героям слава!
Йой, Панас!
Вона мені не дала рецепт.
Ти мені дивись.
І сіли грати в карти на бажання.
Угу.
Е, в неї козирна карта, в мене ні.
Угу.
І тоді вона побачила барана навпроти. І я думаю, все, треба тікати.
То ти?
Ми взяли барана, послали його на, і появилася вона.
Угу. Що?
Ферма. А ферми, як ти знаєш, шістдесят тисяч зареєстрованих учасників.
А. М.
Ну, то питається, на який абрикос тая ферма? Правильно, знову ж таки, для Києва.
А.
Слухай, мені зараз хочеться якесь таке вар'ятство вдіти, знаєш.
Ой, і мені.
От ми з тобою їдемо, слухай. А пам'ятаєш, як ми ще були такі молоді, молоді?
Ой.
Пам'ятаєш, такі молодесенькі, такі файні.
Пам'ятаю. Ой.
Пам'ятаєш, ми таке вар'ятство робили, пам'ятаєш, жабів надували.
Ой, Панас. Чудо руде.
Пам'ятаєш, пам'ятаєш, засунеш і соломинку в дупу. І вона так пух.
Та то, та то ми були молоді такі, а ти...
Були молоді.
Так, але, ну, Панас.
Давай, давай барана надуємо. Барана надуємо. Слухай, в тебе трембіта є?
Нема.
Ну і в мене нема.
Ну, Панас, але ж та ж...
Слухай, давай я зараз рурку якусь знайду, засунем в дупу барану і наду- надуємо. Давай?
Давай.
Давай.
Йой, Марічко, давай, може, тепер трохи ти.
Йось, ну най, най буде, але м, е, давай рурку другим боком, бо я після тебе ще бричу.
Слухай, ти вазонки ліпше сади. Тоді постало питання.
Яке?
Хто буде вітати Україну?
І...
І я сказав. Я сказав, а тоді я вже говорити вмів, я сказав, ну, звичайно, пан Тагрюель. Тому що там, де їмо, там і живемо.
Ага. Правильно.
А для тих, хто любить коней, кобил і так далі, ресторан монгольської кухні, місто Москва, ква-ква-ква, проїзд Сирова, на Дебальцево нам хату туди, там, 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 там.
Але ти в мене розумний, Панас.
Аж страшно.
Так.
Марічко, слухай, хочеш загадку?
М. Ну, давай.
Слухай, на городі стоїть чорне на одній нозі, що таке?
Опудало?
Ні, одноногий негр.
Ой, тю.
Слухай, а на городі стоїть на двох ногах чорне?
Двоногий негр.
Ні.
Що?
Два одноногих негра.
Ой, тю.
А, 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 а на городі стоїть на трьох ногах чорне, га?
Троногий негр.
Ні,
Що?
рояль.
О, а чого на городі?
Мій рояль, де хочу, там і ставлю.
Ось, най тя шлях трафить.
Ось тоді я сказав, ось побачите, пройде час.
Що?
І я був правий. На. Час пройшов.
Ой. Ой, а що то?
Ша-ша.
Що?
То для тебе.
Ой, Панасику.
Моя мармулядочко. Козирна карта. Жеби сходила з козиром за пазуху.
Ой, Панасе. Але ти в мене мажор.
Ну то вообще.
Вообще.
Марічко!
Панасику!
Марічко!
Панасе! Чу дурне, що ти хочеш?
Марічка.
М.
Марічка, вставай.
М.
Вставай, вип'ємо.
М.
Вставай, вставай.
За що?
Що за що?
Вип'ємо.
За день народження.
Угу. За чиє?
За чиєсь?
За чиє, чиєсь?
Кожен день хтось роде. Давай вип'ємо за чиєсь день народження.
Е, Давай за чиєсь.
Маргарита. За чиє? Давай за М- Маргариту.
О, яку Маргариту?
За яку ж Маргариту?
Ні, я тебе питаю, за яку Маргариту?
За Маргариту. Давай.
Скотіна ти полігамна.
І не кажи.
За Маргариту. Ой. З днем народження.
Угу.